Макс, привіт! Я вже дуже довго дивлюсь твій канал. Це добре. Насправді, мабуть, років 4, тому можу заслужено називатись олдом каналу. Погоджуюсь. Хоча канал першопочатково призначений для чоловічої аудиторії, я знаходжу корисні моменти для себе та й взагалі цікаво дивитись різні історії чоловіків. А чоловікам, ну хоча б іноді, цікаво дивитись різні жіночі історії. Те, що контент виходить кожного дня, дуже круто. Можу тільки уявити, яка за цим усім стоїть робота. І треба цю роботу підтримати. Ну, переглядом то само собою від початку до самого кінця. Ну і коментарем, ну і хоча б лайком. Особливо розчулює україномовний контент. Я знаю, що переходити на українську людям, які все життя спілкувались російською, важко. Тому тобі за це респект, в тебе класно виходить. Вже хотів сказати дякую, друже, але тут дівчина, що там, дякую, подругу. Але ж ми знаємо, ніяких подруг. Що там по русні? І пише, всі ми знаємо. Знаємо, то знаємо, але сказати обов'язково треба. Русні пизда. Мене звати Аня, ім'я змінено, мені 29, до 17 років жила у Львові, потім переїхала до Києва на навчання в Києво-Могилянську академію, туди, де всі ботани. Чули? Прожила там 5 років мабуть, щось пропущено, переїхала до Німеччини на магістратуру, вже 7 років, як живу тут. Ну, добре. Дефіциту уваги з боку чоловіків у мене ніколи не було, ні в Києві, ні в Німеччині. Добре. Коли я переїхала сюди, то інколи між стосунками була на Тіндері. Історія буде про одне з побачень, яке особливо вразило, у дужках негативно. Ну, тобто, скоріш за все, буде тришачок, а тришачок ми з вами любимо. Я англійською спілкуюсь так же ж гарно, як і українською. Довгий час жила в США, і навчання, робота у мене теж проходять англійською. В Німеччині більшість класно знають англійську, тому проблем в спілкуванні ніколи не виникає. Важливо, історія відбулась до війни. Я б сказав, до повномасштабної війни, так? Якби вона сталася зараз, це була повна жесть, хоча і в умовах до війни жесті в історії багато. Може, історія буде повчальною стосовно того, як не треба вести себе на побаченні. Ну добре, можливо, так і називаємо відос. Як не треба вести себе на побаченні. Так от, в мене відбувся меч з хлопцем, він мене супер лайкнув. Супер, супер. І його профіль висвітився швидко. Йому було 30, німець, мені на той момент 27, його звати Бернд, ім'я не змінено. Ух ти, Бернд, не будемо змінювати твоє ім'я. Ми почали переписуватись, і переписка йшла цікаво. Він розказував, що на свій день народження приїхав з друзями в Україну в Чорнобиль, бо його мрією було відсвяткувати 30-літнє 30-річчя, мабуть, так? В Чорнобилі. Він цікавився цією тематикою, таке інше. Скинув фотографії з України, розказував, як йому тут сподобалось, які тут класні люди, крута атмосфера, як круто розвинена інфраструктура. Мене це підкупило, і я погодилась на побачення. Ми домовились зустрітись на вечерю, а після того піти в бар, якщо вечір буде класно розвиватись. А якщо він буде класно розвиватись настільки, що після бару кудись ви там підете, ви про це домовлялись чи ні? Я виходжу з дому і бачу його. Наче ти не очікувала, так? Бернд за мною заїхав, я взагалі часто дозволяю чоловікам за мною заїжджати на перше побачення. Інстинкт самозбереження у мене якось відсутній. Ну, одна річ, якщо ти дозволяєш, інша річ, якщо ти вимагаєш. Якщо дозволяєш, ну добре. Якщо дівчина вимагає заїхати за нею, чи вимагає викликати їй таксі, ну це зовсім інша розмова. Ну добре. Бачу його, і в мене всередині все опускається. В мене взагалі досить специфічний смак стосовно чоловіків. Тому звинуватити мене в тому, що мені подобаються тільки смазливі, відполіровані красунчики, типу такі напідарашені, так? Важко. Але він був дуже низький. Крім того, що німець, так він ще й низький. Ех, Бернд! В мене ріст 172. В його профілі було написано, що він 178. Але це була нахабна, тупа брехня. Він був нижчим за мене. Тобто він десь накинув так собі 10 сантиметрів. О! І ніякого хейту до низьких чоловіків немає. Але чоловіки нижчі за мене в мене не викликають сексуального бажання. В якомусь з відосів ми з вами вже це обговорювали, що так, можливо, комусь це неприємно. Ну, типа, а чо це? Чого це вона не хоче там зустрічатись з хлопцем, який буде нижче за неї? Але вона на це має право. Чому би ні? Чому би ні? Але ж добре, не викликати, не викликає. І дійсно може палати, якщо ти розумієш, що хлопець просто набрехав в своїй анкеті. Ну, може, ну сантиметр, ну два ти там собі накинув, ну таке, чому ні? Ну, якщо дійсно там сантиметрів 10 різниця, те саме, якщо дівчина приходить на побачення, і вона насправді важить десь кілограмів на 20, на 30 більше. Ну, добре. Так ось. Можуть бути, звісно, винятки, але не часто. І він цим винятком явно не був. Ну от навіщо придумувати? Це як дівчата з 10 фільтрами в Тіндері, які виглядають як ельфи. Ну ок, думаю, може просто гарно проведу вечір, і тут він почав говорити. Може, він просто сильно хвилювався, я розумію, але було відчуття, що він робить презентацію. Ну, тобто неприродньо.
І єдине, чого не вистачало, файлу PowerPoint. Він говорив швидко і намагався бути дуже впевненим. Але і дівчата з меншим досвідом, ніж у мене, не такі досвідчені дейтерки, зразу б це розкусили. Це була промова Стіва Джобса зі Стенфордського університету з детальним описом того, яке в нього було важке життя, і як через свою супервпевненість, розум і практичність він зміг досягнути того, що в нього є зараз. Ну, коротше, він почув, що треба себе якось розкривати по теорії 100 балів, і такий: так, дівчата що? Вони люблять успішних. Буду розказувати про успішність. Але ж, звісно, питання, як це робиться? Як? І все повинно бути природнім. Було відчуття, що він, перечитавши книжок з саморозвитку, вирішив протягом цього побачення їх всіх мені переказати. Нічого немає проти людей, які читають книжки по самовдосконаленню, але багато з них тільки ці книжки і читають. І це правда, дійсно, це як секта якась. Є люди, які тільки таку літературу читають і тільки про це зі всіма спілкуються. Ой, відчуваю, зараз мені прилетить. Да не прилетить, все правильно, все правильно. В тих книжках про самовдосконалення там, ну, і написано про те, що ви повинні бути багатогранні, про те, що ваше життя повинно бути яскравим. А якщо людина про успішний успіх починає усім і постійно розповідати, ця людина тупа і насправді ніяка не успішна. Так от, ми вже в ресторані. Ну, добре. До речі, він намагався бути супер-джентльменом. Відкривав мені дверцята автівки, яка була дуже крута і, мабуть, повинна була справити на мене враження. І всередині, на моєму сидінні, мене чекав букет квітів. Ну, добре. А чому <laughs> ні? А чому ні? <laughs> Я насправді жартую, звісно. Ну, ось, але, ну, якщо ми приблизно подивимось на те, як, скоріш за все, бачить зваблення Бернд, він такий: ага, що треба? Ну, треба взяти, розповісти, який я успішний, треба щось подарувати і тим самим, так би мовити, показати, що я не жадібний. А що там всім дівчатам ще треба? Тьфу, не видумуйте. Можу сказати одне, це все виглядало дуже награно і якось неорганічно. Так от, ми в ресторані, я під час побачень завжди намагаюся багато говорити, про щось розпитувати, багато жартую, намагаюся створити таку атмосферу, щоб чоловік не відчував, що йому потрібно мене розважати. Все добре. Тому розмова йшла непогано, він розказував про свою сім'ю, своє життя, показав мені фото сестри, це було зайве. Говорить, дивись. <laughs> Дивлюсь на неї, говорить, я б її виїбав, а ти що скажеш? І тема перейшла на його подорож до України. Він каже, знаєш, коли я всім розказував, що їду на свій день народження в Україну, мені друзі говорили, навіщо ти їдеш в цю гівняну країну? Поїдь в якесь класне місце. Але мене це не зупинило. В результаті мені дуже сподобалось в Україні. Мені було неприємно. Ну, звісно, якщо він... Ну, а що неприємно? Він же каже, що йому сподобалось. А те, що в Європі у багатьох людей можуть бути асоціації такі собі, Но так чи інакше, наша провина у цьому також є. Так, зараз після повномасштабної війни, ну, все ж таки інакше будуть дивитись на Україну в усьому світі. Але, ну, сказати, що це прям дивина, ну ні. Тим більше він каже, що йому сподобалось. Це ж головне, а не те, що його друзі казали. Деталі про гівняну країну можна було опустити, навіть якщо він просто цитував своїх друзів. Ну ти щось, блядь, дойобуєшся. Але це тільки початок. Хуя собі. <laughs> Ні, ну просто, ну це реально, блядь, просто дойоб. Потім він почав розповідати про свою колишню, як вона йому зрадила після 4 років стосунків. А оце вже, ну, зайве. А він, коли дізнався, коли? Коли? <laughs> Как-то Аня себе там назвала. Хто там навчався в Могилянки? Коли, так? Коли дізнався, приготував їй чай і сказав, що все одно хоче бути з нею. Ну, блин, добре, що не каву, так? Чай так чай. Каже, я хотів, щоб вона побачила, що я завжди буду з нею. Що навіть в ситуації, де мені боляче, я той чоловік, який зробить їй чай. І все одно буде поруч. Так вона заїбати цим чаєм. Вона каже, я тобі і зрадила із-за того, що ти з'їбав, блядь, цим чаєм уже. Хлопці, не робіть так. Я вже не знаю, що мається на увазі. Ну, насправді, не треба розповідати на побаченні про своїх колишніх. Не треба, якщо вона зрадила, робити їй чай. І не треба її пробачати. Ну, не робіть. Це офігенно понижує вашу значимість в очах дівчини. Це взагалі ганчірка. Фу. Фу, блядь, Берн, ти ганчірка. О, кажуть, усе життя мріяв це сказати. Берн, блядь. Пішов нахуй зі своїм чаєм. А? Свою версію напишіть в коментарях. Навіть якщо вас кинули, кажіть, що просто розійшлись або що кинули ви. Навіть якщо ви піздо страдали роками, от не треба, щоб про це всі знали. Зупиніться! Питань нема. Не треба, щоб про це всі знали. Він каже, ти знаєш, ти виглядаєш як шведка. Я думаю, як шлюха перше вначалі. Букву Ш побачив. Ти виглядаєш як шведка. І в твоїй англійській зовсім немає акценту. Якщо тебе питають, звідки ти, кажи, що зі Швеції. Це значно крутіше. Ну, ми розуміємо, що Берент, він живе в такій реальності, де саме головне, щоб тебе вважали крутим. І він настільки хоче, щоб його вважали крутим, що насправді у нього нічого не виходить і ніхто його не вважає крутим. Я казав на прикладі це стосовно тих хлопців, які дуже турбуються стосовно того, щоб їх вважали домінантами чи патріархами. Вони настільки хвилюються стосовно того, вони домінують чи не домінують, що їх насправді ніхто, жодна людина не вважає їх домінантами.
А от вважають їх довбойобами. Ну, коротше. Я струнка білявка з голубими очима і четвертим розміром грудей. Він, мабуть, вирішив, що такі дівчата водяться тільки в Швеції. Я кажу, та ні, для мене ок, що я з України, я цього не соромлюсь, а що повинна? І усміхнулась, спробувала згладити атмосферу, і тут він мені випалює. Та ні, просто всі думають, що дівчата з України тільки шукають багатого чоловіка, щоб вийти заміж. А по тобі я зразу зрозумів, що ти не така. Ти живеш в гарному комплексі, кидала мені фото їжі зі своєї квартири, я побачив, яка гарна в тебе квартира. І зразу зрозумів, що ти не така. Знову ж таки, ми прекрасно розуміємо, що luxury життя хоче цей Бернт, і він все міряє таким чином. Тупий, тупий дебіл. Ну, типу, до чого це? По-перше, хто всі? Я розумію, що в Європі є багато стереотипів, що багато з них мають під собою ґрунт, але мені явно не хочеться сидіти на першому побаченні і виправдовуватись, що я не така. Ну, взагалі, узагальнення, вони, ну, дуже погано звучать, навіть якщо хтось йде на побачення, там, знаходячись в Україні. Ну, буває. Я знаю, ви усі дівчата там вважаєте те-та, те-та. Ну, так хлопці іноді будують речення. Це працює проти вас навіть в такому контексті узагальнення не треба. Тим більше в такому негативному, як його намагається зробити Берт. Але, як то кажуть, поки що, ну так, ну дивний чувак, ну так, але ж прям, що воно, невже це найгірше побачення, яке то у тебе було в житті? Ну, подивимось, може це тільки ж затравочка, тільки початок. Так. Навіть якщо ти так думаєш, блін, тримай це в себе в голові, не випалюй. В цей момент я вже чекала, коли вечеря закінчиться. Він постійно намагався підтримувати розмову з офіціантами, це абсолютно ок, але він з цим явно переборщив. Нещодавно розбирав, до речі, побачення хлопця, і та ж сама історія. Та ж сама історія, дуже багато спілкувався з офіціантом. Я кажу, блядь, ти заїбав. Розхвалював їжу, постійно ставив запитання, якось невлучно жартував, і в якийсь момент було вже незручно офіціанту і мені. Та сама історія. Хлопці, ви можете розмовляти з іншими людьми під час побачення, це показує вашу соціалізацію. Але не треба напрягати всіх людей навколо, щоб показати, що у вас класно розвинені соціальні навички. В нього вони розвинені слабо. Не треба, і знову ж таки, дуже часто це виглядає неприродньо. І якщо ви спілкуєтесь неприродньо, там вже другорядне, що саме ви намагаєтесь розповідати. Потім він витягує телефон, показує мені фото своєї суперкрутої квартири і каже, щоб він хотів, щоб я допомогла йому зайнятися дизайном квартири, бо в мене крутий смак. І якщо ми з'їдемось, важливо, щоб квартира мені теж подобалась. Ой-ой-ой. Це прям Як там в олдскульному пікапі казали пролог в майбутнє, наче отак казали. Ну, типа, розповідати дівчині про те, що ми ж там і в майбутньому, може, з тобою ще будемо зустрітись. І можна це використовувати, але через жарт. Ну, тобто не серйозно, щоб дівчина сама, вона, ну, відсотків на 90 розуміла, що ти просто прикалюєшся, приколюєшся. А 10% залишимо на те, що вона така: ну добре, він не боїться на такі теми казати, добре, у хлопця є почуття гумору, і він не поспішає, але в принципі, те, що він не жахається від слова там стосунки, це, ну, наче те, що мені треба. Коротше, Берт, який стомився від східноєвропейських голд-дігерш, вирішив мені показати, як в нього багато бабла, яка класна в нього нерухомість. Мені було смішно, я просто сказала, що смак в мене жахливий, і це в нього просто оптична ілюзія. Вечеря закінчилась, він запропонував переміститись до бару, на що я сказала, що вже пізно і мені завтра рано вставати. Видно було, що він в шоці, бо, мабуть, думав, що побачення проходить класно. Що фото своєї квартири показав. Ну, він каже, там в мене ще одне фото є. <laughs> Але його поки що показувати не буду. Він каже, давай я тоді тебе завезу назад, і ми трохи посидимо в мене в машині, будь ласка. І дивиться на мене своїми цуценячими очима. Так от, ви думали, в машині він буде намагатись мене засосати, помацати мої великі нешведські цицьки? Він витягає роздруківки і каже, я щось для нас приготував, я хочу дізнатись тебе краще. І показує мені 36 питань, щоб закохатись. А я казав, я коли знімав відоси про ці самі питання, я казав, що використовують на побаченні ці питання чуваки, які неуспішні. І якщо ти будеш використовувати ці питання, ніхто в тебе насправді там не закохає. Ну, якщо там прям списком їх будеш так вивалювати на дівчину, насправді вона просто подумає, що ти йобнутий. Він їх роздрукував. Я в цю гру грала багато разів, але ніколи на першому побаченні. Це взагалі просто фіаско, братан. Я кажу, ой, ти знаєш, якось стомилась і поки не готова закохуватись, і вилітаю з машини. Зайшла додому і почала записувати голосові подругам. Як тільки я зайшла додому, він мені зразу написав, чи все нормально, бо я якось швидко все закінчила. Ну, типу, тупий. І я пояснила, що коментарі про Україну були мені неприємні, взагалі це було нетактовно і, типу, схаменись. Він почав виправдовувати, що просто говорив правду, і, мабуть, правду не треба так прямо говорити. Потім каже в голосовому: Аня, ти мені дуже сподобалась, я не хочу, щоб наш контакт пропав просто так. Давай будемо дружити. Я класно готую, можу тобі готувати і підвести тебе, якщо буде необхідність. Ну і ми ж розуміємо, що він забув написати про чай. Чай він також уміє дуже класно готувати. Ех, про свій козир забув.
Я хотіла його зразу направити до тебе, Макс, але українською, російською він не розмовляє. Нахуй цього Бернда, не треба нам. Чуваки, які що, колишнім готують чай, нам не друзі. На це я вже нічого не відповідала, бо це дика жесть. Після цього він мені ще писав разів 5, але це все попадало в ігнор. Висновки. Перший. Не треба перетворювати побачення в коучинг по особистому розвитку. Будьте трохи більш собою. Так, легкими і позитивними. Проявляйте трохи такту. Подумайте, як інформація може бути отримана дівчиною. Не треба говорити про гівняні країни, голдігерш, навіть якщо реально так думаєте. Це грає проти вас, погоджуюсь. Ніяких розмов про колишніх і як віддано і праведно ви перед ними принижувались. 100%. Четверте, не роздруковуйте папірці з 36 питаннями, щоб закохатись. Це жесть. Принаймні не при першій зустрічі. І на другій, на третій ніколи не роздруковуйте і ніколи не треба їх підіймати списком так точно. А краще взагалі не роздруковуйте. Є смартфони і інтернет. І навіть там не придивляйтесь, не піддавляйтесь. Коротше, не треба дивитись там на ці питання. Не треба підглядати туди. О! Така історія, може, для когось буде повчальною. Дякую, Макс. Дякую за цю історію. Напишіть в коментарях, що вам найбільше не сподобалось в поведінці Бернда. І на сьогодні все. До завтра.